Вітаю всіх, мене звати Оля Чехрай і це програма «Студія. Четвертий поверх». В сьогоднішній програмі у нас рубрика «Зустріч з цікавою людиною», у якій ми поспілкуємося з директором Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Романом Красняком. Пане Роман, вітаємо вас. Сьогодні ми вас тут з такої нагоди, що у вас маленький ювілей, сто днів, як ви на посаді директора Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, з чим ми вас і вітаємо.
Дякую.
З цієї нагоди хочу запитати вас, що вас наштовхнуло балотуватись на цю посаду?
Це балотування було для мене несподіваним, так як я до того працював на викладацькій посаді і займався суто мистецьким життям. Ну і, звичайно, життя в процесі вносить свої корективи, і ми маємо змогу тільки йти в ногу з часом. Якщо є якась місія по житті, значить кожній людині її треба з впевненістю її виконати. Ну і, звичайно, трапилось так, що коли оголосили конкурси на декілька навчальних закладів у Львівській області, і одним з цих закладів це був Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв, де мав відбутися конкурс на заміщення вакантної посади директора. І виникла така пропозиція від колективу коледжу, в якому я працював з одинадцятого по п'ятнадцяті роки. І люди в пам'яті залишили про мене гарні спогади, добрі враження, як і про спеціаліста, як і про керівника колективу. І довірили мені в той момент, щоб я за їхньою згодою очолив їхній колектив. Я мав можливість подумати. Мої роздуми тривали, чесно відверто, місяць часу. От мені було потрібно зважити на всі деталі, на всі нюанси, бо перепон було дуже багато. І коли моє рішення було остаточне, я з... зустрівся з колективом і їм твердо сказав: так, я вас підтримую і дякую за вашу довіру.
Я готовий очолити ваш колектив.
От сто днів на посаді, якими вони були для вас і що ви можете про них розповісти?
сто днів на посаді вони пройшли як один день. Так? Час дуже швидко біжить, особливо на початкових етапах. Воно наскільки багато завдань, наскільки багато задумів, які ти хочеш всі втілити все і одразу. Ну, все одразу не буває. Але з самого початку, коли мене призначили, дуже було приємно те, що на призначення мене на посаду директора, яке відбулося шістнадцятого серпня, мене прийшли привітати та підтримати не тільки очільники області, які приїхали на представлення, але і цілий колектив викладацький. Це було дуже приємно, і от в той момент зразу відчулася та підтримка, те розуміння, що це є колектив, який є таким одним цілим, і ми разом можемо багато чого досягнути. Після того я почав втілювати всі, всі свої задуми. Як я привик, людина мистецтва, хочеться, щоб завжди вирувало життя в такому мистецькому напрямку, культурному напрямку. Тим більше не кожен навчальний заклад в Україні має можливість мати такі відповідні умови, аудиторії, органний зал. І чому б ті всі плюси, які в нас є, їх не використовувати? Ми стараємося використовувати все по максимуму, як і аудиторії, так і наш чарівний органний зал, в якому проходять безліч, безліч концертів, заходів, всі, які відбуваються не тільки з нашого навчального закладу, також ми тісно співпрацюємо з Самбірською міською владою, де відбуваються заходи міста. Також ми тісно співпрацюємо з колективами області України, так як до нас ми були запрошені на, на почат-, на початку вересня і оркестр Львівської філармонії. До нас нещодавно приїжджав з чудовим проєктом хор Львівський, хор Трембіта з камерним оркестром, які виконували духовну музику. От такі колективи, яких залюбки слухаєш і набираєшся тільки позитивних емоцій. От заходи буваються також як загальноміські, де можуть безпосередньо прийти будь-хто з міста і насолодитися з будь-якої школи і насолодитися концертами. Також і наші внутрішні. Наші внутрішні концерти відбуваються кожного дня практично. У нас дуже творчі люди, викладачі, які не сидять на місці, а мають також дуже багато цікавих задумів. І Якщо мають можливість, вони завжди підтримують мої ідеї. І також я підтримую, коли викладачі втілюють свої ідеї. У нас заходи відбуваються постійно, і мистецьке життя в нашому коледжі вирує дуже ж в такому інтенсивному русі.
От студентське життя, яким воно є у вашому коледжі?
Студентське життя, воно є дуже позитивне, як в будь-якому навчальному закладі, що може бути найприємніше, це є студентські роки, де ті найприємніші моменти запам'ятовуються на все життя. Спогади завжди залишаються при собі, і ми стараємося в нас, в Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв, зробити студентське життя щасливим. Кожного студента ми підтримуємо, залюбки запрошуємо на всі заходи, щоб діти розвивалися творчо і виховувалися як фахівці. Ну, але ж ми в першу чергу знаємо, що в наш навчальний заклад приходять діти з різних регіонів, з різних шкіл, з різних сімей. Але наше головне завдання – виховати наше майбутнє покоління не тільки творчими, але в першу чергу людяними. От, бо людина – це той такий статус, який залишається на все життя. Де би ти не був, з ким би ти не був, ким би ти не був, залишайся завжди людиною. І ми стараємося наших студентів, наше майбутнє покоління робити щасливими. Всі старання, які в нас відбуваються, ми робимо все для студентів. Покращуємо умови для навчання, створюємо, зараз буквально на днях ми маємо вже завершити ремонт та підготовку хореографічного класу, де будуть займатися як не тільки і студенти, але так наші майбутні студенти, бо ми нещодавно, зібравшися з викладачами відділу хореографічних дисциплін, ми маємо намір цей відділ розширити. При коледжі відкрили студію педагогічної практики, де мають змогу навчатися як і діти місцеві, але саме головне, що наші студенти мають можливість проходити практику та вдосконалюватися. На студії хореографічної практики ми вже набрали три групи. Це в нас є молодша, середня та старша вікова група. В старшої вікової групи, от, які буквально незабаром вже будуть нашими студентами в майбутньому. І, як кажуть, яке ми покоління виховуємо, те і будемо мати.
Також ми стараємося проводити для студентів різноманітні заходи. Нещодавно ми на святкування Дня студента ми провели чудовий захід, який мав дуже багато емоцій не тільки в студентів, а у викладачів, бо безпосередньо всі викладачі згадали той момент, коли вони навчалися та себе. І атмосфера була захоплююча, проводилися козацькі забави, були привітання від наших викладачів для студентів, бо наших студентів ми любимо, ми поважаємо і для них робимо все найкраще. Також цього року є новинкою те, що ми започаткували такі для студентів привілеї, які ми будемо мати змогу у кінці року відзначити найкращих студентів. Ми ввели декілька номінацій. Це буде студент року, найвища номінація, де діти будуть відзначені не тільки подяками, але також і грошовими винагородами, цінними подаруночками, призами. От, і також у нас є дуже багато номінацій ще в тому напрямку кожна дитина, в якому має можливість розвиватися. У нас буде студент-спортсмен року, студент-фахівець, студент-митець року, студент-благодійник, бо наші студенти спільно з викладачами ми провели ряд благодійних концертів, які були залучені студенти, які залюбки мають можливість, ми їх підтримуємо і хочуть допомогти нашим Збройним силам України, що тільки будь-яка допомога, вона пришвидшує нашу перемогу.
А от е, майбутнє коледжу, яким ви його бачите, як його очільник?
Майбутнє коледжу це буде такий престижний навчальний заклад, в якому будуть навчатися найталановитіші діти. Як ми знаємо, що наш регіон багатий на таланти, і таланти нам потрібно тільки знаходити і їх правильно розвивати. Тому що вихідці з нашого краю досягають дуже багато. З нашого навчального закладу ми можемо навіть не втомлюватися говорити те, що у нас є дуже багато народних артистів, які навчалися в нашому навчальному закладі. У нас дуже є багато солістів національних опер Львівської, Одеської опери. Це досить пристойно і цим ми пишаємося. І якщо ми будемо наше майбутнє покоління знаходити і виховувати як музикантів, професіоналів, як фахівців, бо в нас не тільки випускаються такі спеціальності, як мистецькі, так і в нас є досить цікаві і перспективні спеціальності, як це інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Це також дуже зараз популярна і користується попитом. І одна з Найцікавіших для сучасної молоді спеціальностей це кіно, фото, відеосправа. Це також діти йдуть залюбки, бо зазвичай, коли дітям в школі пропонуєш, презентуєш ці спеціальності, діти думають, що це дуже складно. А навчатися у нас не складно, у нас цікаво.
Ми щиро дякуємо вам, бажаємо вам натхнення до вашої нелегкої праці і лише творчих злетів.
Дякую. Дякую за чудове інтерв'ю і, користуючись нагодою, я хочу запросити усю талановиту молодь на навчання у Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв. Приходьте, ми завжди будемо вам раді.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.